Всім вам привіт, всім вам миру Божого. Хочу сьогодні з вами поділитися прекрасним таким откровением. Знаєте, от дивіться, аркуш, да? Такий от аркуш. Ну, ми його бачимо, да? І нам легко взяти тако, да? Скрутити його. Ну, вот. Ну, знаєте, якщо ми візьмемо всю вселенну, да? І вот, і помістимо на цей кусочок аркуша. Все, вся земля, вся вселенна, да? Вот. І для Бога, от цей весь всесвіт, він поміщається теж на цьому аркуші. І знаєте, прийде час, коли Господь, він просто візьме і так же само зробить. Скрутить цей аркуш. Отак от. І все. А знаєте за що? Тому що Господь є Альфа і Омега, початок і кінець. Є Господь. Господь такий величний, такий величний, що ми, от я, кожен із нас, це така піщинка. От як в пісок, да, і от так піщинка. От ми для Бога, от піщинка. І чому він це зробить? Тому що написано 2 Тимофея, 3 глава, з першого вірша. Написано, що ми живемо вообще в останні важкі часи. Знай же це, що в останні дні настануть тяжкі часи. Люди будуть самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажливі, богозневажливі, непокірні батькам, невдячні, безбожні, нелюблячі, непримиримі, наклепники, нестримані, жорстокі, ненависники добра, зрадливі, зухвалі, бундючні, що більше люблять розкоші, ніж Бога, які мають вигляд побожності, а сили її відреклися, та таких віддаляйся. До таких належать ті, що Прокрадаються в доми та зводять жінок, які уповають у гріхах і вводяться всякими похотями, які завжди вчаться і не можуть ніколи прийти до пізнання істини. Знаєте, Бог нам дав все. І до війни у нас, як би сказати, і медицина возросла, і всяка техніка, все, от останні часи, да? І люди, вони почали просто спотворювати все, тому що почали відкидати Бога. Но діло в тому, що Господь, Він буде спрашувати з цього покоління нашого, дуже сильно буде питати, тому що у нас все є, а ми це все просто Бога ми із-за цього зневажаємо, ми його відкидаємо, ми йому не віримо. Ми просто не зневажаємо тих людей, які приходять і говорять нам істину. І Божих людей, які проповідують нам Слово Боже і говорять нам, що нам треба покаятися, що ми живемо в останні часи. Ми живемо як оті, знаєте, інстинкти, як тварини. Вот. Но діло в тому, що людина, вона создана Богом. І Ісус Христос, Він прийшов для того, щоб нам вернути культуру Божих дітей. І якщо ми відкидаємо Бога, то ми отримуємо те, що ми заслуговуємо. Ми отримуємо пекло. І тому ця війна йде із-за того, що ми просто <clears throat> все поставили на перше місце, але тільки не Господа. Але все створено Словом Божим. І спочатку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. І Бог нам приніс на землю в образі Ісуса Христа це Слово в притчах. Но віруючі говорять, що це казки, що це просто якісь там непонятно що. Вот. Но діло в тому, що Ісус, Він якраз приніс з неба нам в притчах те, що Господь, Він хоче від нас, якщо Він нам дав життя, значить, Він буде кожного із нас спрашувати. Я тобі дав життя, на суді буде питати. Я тобі дав життя, куди ти його потратив? Що ти зробив? А в притчах говориться, знаєте що?
В притчах говориться про те, що кожна людина, яка приходить на цей світ, на землю, народжується, кожна людина, вона должна для Бога приносити плод, трудитися должна для Бога, служити Богу. І якщо ми цього не робимо, то нас чекають дуже погані наслідки. І тому я вас запрошую в нашу біблійну школу в місті Слово Боже. Ми будемо з вами ізучати Слово Боже, щоб ви могли зрозуміти, чому так происходить в світі і чому Бог буде карати. Всім миру Божого!